Всім доброго ранку. Дивіться, який сьогодні у нас великий туман. Вчора був дощик, а сьогодні ось така вже погодка зранку. Особливо на полях видно. Виїхала я зранку на, на безплатку і надіюсь, що щось сьогодні хорошого ми получимо на цій продуктовій безплатці. Ось дивіться, яка погода. Така пасмурна, але не холодно. По-американськи п'ятдесят чотири градуси. Ну, я вділа курточку, але мені зовсім навіть не холодно. Це у нас дев'ять часов ранку. Так що сьогодні деньок буде такий доволі тепленький. Ще я вам трошки покажу нашу природу. Мені дуже подобається їздити, коли туман. Ну, не такий не сильно, щоб був сильний, такий <laughs> чуть-чуть. А Сергій, я знаю, завжди любить зранку, якщо, якщо є тумани, він любить їхати десь на фотосесію, ф-, фотографувати природу. Ну, зараз трошки вже у нас дерева опали, вони не сильно цікаві на фотографіях, то він вже, навірно, не буде сьогодні фотографувати природу. Дивіться, яке красиве дерево, воно таке цікаве, ну, одна з часть обрізана, тому що там йдуть провода ці електричні. Таке наполовину дерево обрізане. А тут, кстати, теж, я пам'ятаю, як тут обрізали, а, це могилки такі американські. І ось тут дерева йдуть прямо там, де провода. То вони верхушки всіх дерев позрізали. От дивіться, гриб, як такі обрізані, <laughs> обрубані дерева получились. Зато дерева повністю не позрізали. Заїхала я на почту здати деякі посилочки, а тут рядом знаходиться пожарна станція. Інтересно, чи це їх на визов визвали, чи це вони просто так машини свої готовлять. Ну, вони завжди повинні бути в повному бойовому порядку, да? Ось тут наша почта невеличка. А тут я хочу вам показати, як уже розростається наш район. Проходить дуже багато стройки ось, всі нові дома. Мені кажеться, за останніх пару місяців вони всі построєні були.
Це поле все повирубували дерева. От як їх перетерли на таке мелке. І ось тут буде заїзд. Точніше, один з заїздів, того що тут дуже великий subdivision і має навіть декілька заїздів. Що цікаво, ще хат всіх немає, а вже вулички всі позначені. Знаки для вулиць. Угу. Я думаю, такий буде інтересний тут subdivision. Похоже, що деякі хати вже закінчені. І ці машини, мабуть, вже люди заселились. От дивіться. Як інтересно. Як все швидко. Тут, кстати, тротуарчики. Бачите, є тротуар, щоб ходити з дітьми гуляти там чи з коляскою, чи як. Це дуже-дуже удобно. І це не у всіх subdivision ах тут зустрічається. Дуже рідко, де воно є. Це точно, що ця сторона вже застро... заселена, бачите? Що крім машини, а тут пише sold. Продана хата. Ну, вони вже як візьмуться, то тоді вони дуже швидко все строять. Наверно, ждуть всяких розрішень, різних бумажних робот, і тоді вже все строять. Гарні такі хатки. Одноетажні. А деякі двохетажні. Ось туди ще буде йти дорога. Тут уже люди живуть. Обычно, як проїжджаєш по новому subdivision, то часто зустрічаються машини з, е, з, з номерами від других штатів. А тут я бачу, як то би із Саут Каролайни всі. Зараз сюди проїдусь. Получається, так як цей subdivision знаходиться іменно в цьому місці, то мені можна виїхати додому через ось так прямо-прямо і виїду на главну дорогу, яка йде до нашої дому. Тут стройматеріали ще багато. Такі фрейми повністю лежать, вже готові, щоб з них строїти. Я думаю, мені тут треба наліво, щоб виїхати з цього лабіринту. Я навіть не знаю, чи це один subdivision, чи декілька, але їх так багато всього тут строїться. Ось, мені треба на цю вуличку, я думаю. Джон Андерсон буде називатися. Тут уже великі дома, бачите, двохетажні.
Даже з заборчиком, інтересно. Можливо, це вже люди заказали заборчик, того що обично йдуть хати без забору. От дивіться, яка тут тротуар далеченько так від дороги. Для дітей буде дуже удобно так гратись. Вже бачу, всі хати йдуть повністю двохетажні. Ось. Пустимо цю машину. Ось уже ці хати продані. Стоять значки продані. Стройка закінчується і вже люди повністю можуть переїжджати. Ну, а ми не можемо дождатися, коли вже построїться Reedville Downtown. Це такий буде городок, де можна буде гуляти, різні ресторанчики, кафешки, всякі таке. Для, для того, щоб з сім'єю проводити час. Ну, поки що цього не строять. Поки що строять тільки цей subdivision. Ось такий маленький тур я вам зробила. А зараз поїду додому і покажу, що нам попалося на безплатці. Ще раз всім добрий ранок. Ось я вже вдома. Ззаді мене на столі розложені всі наші безплатки. І зараз бистренько покажу вам, що нам сьогодні дали. Видно, що зараз у нас уже осінь. Дивіться, скільки нам дали сьогодні овочів, фруктів. Банани, ціла пачечка ось така. Яблучка. Три перчики. Такі в гарному состоянні. Це чуть-чуть, як тобі. Але я думаю, на щось ми його використаємо. Далі у нас cranberries. Дивіться, вони свіженькі. Я навіть думаю, що з них зробити. Я хочу, мабуть, зробити таку солодку запіканку. Дивіться, які дуже-дуже класні. У мене є хороший рецепт. Я попробую його зробити. Дивіться, капкейки. Це з магазина Sam's Club. Це у них така етикетка, дивіться, одинадцять доларів стоїли там. Далі велика-велика пачка салату. Це салат просто тут має капусту і овочі, тут приправи немає. Значить, заправку я буду робити свою або ренч, або щось друге. Добавлю ще туди сухариків, ще дечого, і я думаю, буде дуже вкусний салатик. Тут є в нас Brussels sprouts, така маленька капуста міні. Я люблю теж їх запікати. На половинки розрізати і запекти в печці дуже-дуже вкусно. Що цікаво, завжди вони клали одну маленьку пачечку вермишелі такої.
Mac and cheese. Далі були такі дитячі питання різне. В пакетику було зразу шість штук. Я вибрала які найбільш такі, що наша Елі любить. Ось. Це довольно така хороша, вкусна їжа, і вона не дешева. В магазині, там, де я їх купляю, вони десь по долар вісімнадцять чи більше стоять кожна штучка. Ось далі попкорн. Дуже він такий цвітастий якийсь, не знаю, мені щось він не сильно подобається. Я думаю, там багато кольорів, не знаю. Може, ми їх десь і відправимо. Далі у нас є пачка cereal великий, KitKat. Я думаю, він вкусний. Дівчата такі цукерки люблять KitKat. Я думаю, cereal теж буде вкусний. Далі тут вже наші білочки, дивіться, знайшли і вже розпечатали, поки я розкладала вещи. Такі якісь маленькі рулетики і пару баночок. Тут у нас персики порізані, закриті в баночки. Дві пачечки таких сосисок закритих. Не знаю, таких ніколи не пробую, я навіть не знаю, не думаю, що вони сильно вкусні, але зроблено із куриці, телятини і свинини. А тут у нас туна. Туну то я используюсь. Далі. Якийсь такий американський суп в баночці закритий. І кукуруза. Кукуруза завжди піде або на салат, або навіть в суп я деколи кидаю. Далі отака попалась мені мило для посуди. Далі мило для рук. Дві пачки туалетної бумаги. Сьогодні мені памперсів чомусь не дали, я навіть не знаю, я говорила, щоб дали мені третій чи четвертий розмір, але я думаю, напевно, у них закінчилися. Вони мені не дали. А ось що дали, це їжа для котів. Далі цілий мішок, пакет такий, а, скільки тут їх, шість довгих таких батонів. Це вони дуже вкусні на сендвічі. Наполовину так розрізати, ще раз вдоль наполовину дуже вкусні. І також пачечка з яєчок. Ось, я була дуже удивлена, що, що дали коричневі, дивіться, такі яєчка. Це дуже-дуже класно. Тут велика така пачка двойна, це підліва вже із індюшатин. Дивіться, яка вона. Якась має така бути вкусна, навариста. Ось. Я думаю, якщо тут дата дозволяє, то я, можливо, їх залишу на свято Різдва. І тут самий головний приз сьогоднішній – це молодий індик. От дивіться, який класний. Заморожений, прямо воно його зразу в морозилку і покласти, щоб він не розтав, дивіться. І етикетка показує, що він стоїть аж шістнадцять доларів. Ось.
От така у нас вже готове м'ясо є на Різдво. Друзі, це моя сьогодні така розпаковка. Дякуємо, що, що ви нас дивитесь. І побачимося з вами у слідуючому відео. Пока!